Шалом, це Славко. Поки Ася працює, поговоримо нарешті за Нью-Йорк. Оце я скористався Deep State, щоб вам показати розклад ситуації. Оце от картинка на десяте, власне. Буду я вам трохи. Оце от картинка на дванадцяте. Оце от картинка на тринадцяте. Оце от картинка на чотирнадцяте. Чому я цього скористався? Щоб ви зрозуміли. Противнику йдеться за оточення Торецька з півдня, так вони вважають, тому що в північному вони прорватися не можуть, що укріплення українські тримаються, вони вирішили піти на Неліповку, сподіваються здобути. Ось так оце у них виглядає, оце от їхнє безум'я, оце їхні оперативні плани, отак от війти, бачите, отак от утриматися. Ну, що на це все можна сказати? Ось, власне, начертання, оце от, яким ми це кольором, пінком назовемо, це те, що вони атакують на південь від Неліповки узли оборони української, ви знаєте, засипають планькабами. Отак от атакують оце угрупування противника. Що на це все можна сказати? Зараз повернемося до якого-небудь старого розкладу. Ось на Олександропіль вони ще пробують поширитися. За діяльність Збройних сил України, за всякі такі успіхи, які, я скажу, нібито не тому, що я не вірю, а тому, що я не добрався ще до успіхів українців на цьому напрямку. Хай мене поправлять, хай мені щось дадуть, я з задоволенням, ви це в коментах прочитаєте. У нас уже багато компетентних коментаторів є до моїх програм. Що на це все можна сказати? Оперувати поки що ми можемо російською пропагандою хіба що. Вони кажуть, що це черговий, що це оборона за будь-яку ціну, що Сирський не може збудувати грамотну оборону. Я скажу, якщо по такому фронту обирати ділянки для наступу, то завжди можна знайти, де прорватися. Ми про це говорили в даному розкладі. Нам треба зрозуміти, що для нас бої в Нью-Йорку мають сенс, тому що Фербранде Ерде, концепція Фербранде Ерде, без Нью-Йорка і без Торецька пейзаж буде значно краще виглядати цих земель. Ви розумієте, що треба відверто сказати, боротьба на Сході ведеться за те, за що і в другій половині сорок третього року, що втілити концепцію Фербранте Ерде, недармо вона була вигадана, недармо вона була застосована саме на цих землях аж до Дніпра. Ну, щоправда, некоторі сволочі і пуховку спалили, щоби совки на плотах не могли перепливати через Десну. Ну, Німці ж теж, я скажу, що не без гріха знайшли, що палити, пухівку, слухайте, ну це ж... Хай вони свої фейхтверки попалять. Ну, зрештою, союзники їм за це відплатили, за нашу пухівку в Дрездені. Так ось, про, про що йдеться? Україна веде стримуючі дії на Сході. Треба розуміти, це, я б сказав, що не війна, як совки пробують москвини з їх расистськими концепціями, вони пробують, що це війна. Вони суто фашистський сенс в цю війну нацистські вкладають. Невизнання української нації, невизнання, я б сказав, вищості української нації, невизнання своєї недолюдковості. Вони ж, вони ж не хочуть визнати, вони ж хочуть бути нащадками Адольфа, хоча Адольф правильно визначив, що вони ж таки недолюдки, не ми. Так ось, уся, вся ця війна нижчої раси, як на неї слід відповідати нам? Нищенням, розумієте, конфлікт на Сході є екологічним, екологічні методи війни застосовані. Ми нищимо біотопи вати. Розумієте, ці всі промислові біотопи, це де вона угніздівалась, де вона репродукувала себе, звідки вона поширювалася на Україну. Не буде оцих гніздові, не буде оцих біотопів, не буде вата. Ясно, що небезпека того, що вата звалить не на схід, а на захід, існує, на жаль. Ну, тут ми нічого не можемо зробити. І от коли нас починають лякати, трохи додам за політику, коли нас починають лякати віце-президентами Трампа, а ви не не відривайтеся від дійсності. Ясно, що війну ведеться, веде українська меншість. Як тільки ви визнаєте концепт того, що оцю от війну веде українська меншість в інтересах української меншості і зусиллями та жертвами української більшості населення України, то ви відразу себе станете поважати. Тому що ну не треба бути жертвами, треба бути гравцями. Треба дивитися на цю ситуацію не як жертва, а як гравець. Ми граємо їми, вони грають за нашими правилами, вони нищать один одного, вони там виздихують при температурі плюс сорок, розумієте? І виздихають ще більше. Коли мені починають писати, що от Збройні сили України не повернуть нічого, так важливо, щоб нічого було повертати. Невже ви не розумієте? От зараз саме час Україні на равнокозацьке равнодушие к последствиям. Україна веде війну з равнодушием к последствиям. Я вам скажу так.
Козацтво завжди обстоювало материнські права Божої Матері. А це ви знаєте, що Діві Марії не присвятили Ерефію, що не вихрестили їх. Ми говорили за другу таємницю Фатіми, тому що ворог роду людського наступає. Ви розумієте, що Путін одержим. Що те, що ви приписуєте Путіну, це одержимость, це сатана насправді. Ви цього ніяк не можете зрозуміти, ви все шукаєте раціональні якісь аргументи. А щодо раціональності, скажу вам так. Якщо Трамп навіть вдруге припинить допомогу Україні з осені, з елекції своєї, з кінця осені, коли буде якийсь непри-, не, мирний план, який неможливо буде прийняти, і він припинить допомогу, то Путіну, щоб зрезлі-, скористатися з цього мирного, з цієї допомоги Трампа, з його ініціатив, з його обмежень українських озброєнь, до-, до-, доведеться провести таку саму кампанію, як він проводив з осені двадцять третього до літа двадцять четвертого року. Не забувайте, щоб чогось досягти, йому доведеться воювати ще кампанію двадцять п'ятого року. А ми по-, подивимося, чим він воюватиме кампанію двадцять п'ятого року. Розумієте це? Сподіваюся. Отака от ситуація. Так що менше паніки, задовільняйтеся тим, що їм буде ще гірше від цього звільнення. Ми то принаймні сидимо без світла, а вони сидітимуть без гніздовій. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, буде вам.